Як я пришиваю гудзик в жилеті, щоб виглядало акуратно і красиво. Голочку проколюю з лиця, назначене місце, де має бути гудзик, проколюю з лиця на виворіт, щоб вузлик залишився невидимий. З вивороту голочку проколюю назад те саме місце на лице. Ось так вузлик виходить з лиця. Зараз ми зашиємо той вузлик гудзиком. Тепер протягую голку в гудзик, сильно не затягую і вертаюся в той самий прокол. Кілька разів робимо по вертикальний. Вертикально зашиваємо. У нас гудзик на 4 дирочки. Після горизонтально. Обмотую кілька разів довкола гудзика і роблю закріпку. Акуратно виглядає з лиця і з вивороту. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!